Так, так, так. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так. Подивимося, що за розпаковочка. Що за посилочка. Так. Золото сім грам. <laughs> Срібло, латунь. Всього того, того. Так, раз. Так, це понятно, це понятно. Це ми такого поки що на бік. Це ми поки що на бік. Дивимося, що тут людина. А тут така людина вислала, що не треба показувати. Ми її не показуємо. <laughs> Так, будемо показувати золото, срібло. Так, дивіться, дякую велике. Знаєте кому дякую? Е, Василь Любомирович Михайлишин за отакі класні рукавички. На Сережину ручку якраз. Коротше, бомба. Дякуємо велике. Ми ж у нас цих рукавичок. Так, раз, раз. Дивіться, а ну-ка. Хоп. Золото, пише людина. Може бути, а може й не бути. Так, давайте ми якось тут так зробимо. Раз, подивимося, що. Оп. Так, тут треба буде все, все, все перебирати, шукати проби, все дивитися. Ой, дивіться, який ланцюжок гарний. Раз. Так, проби я. Є проба. Може бути, може бути. Ми ще візьмемо таку штучку, які, в якій нічого не видно нормально, треба стіль... Не видно нічого. Будемо перевіряти цей ланцюжок. Давайте його зважимо. Так, раз. Хоп. Ну, дуже легенький якийсь, не знаю. Він написав, що золото сім грам. Ще цього може бути, я так розумію, він має на увазі. Це якась латунька. сім грам. Отак можливо. А якщо тако сім грам? Отак сім. Це якась латунька. Ну, будемо перевіряти ми це все діло. І це все зараз будемо хромпіком капати, ці цепочки. У нас є хромпік такий. До речі, ми продаємо хромпік по сто гривень за баночку. За отаку баночку. За ось таку баночку. Так. Це срібло є. Так, це го. Царапаємо. Це теж срібло. Або посрібнення, що будемо дивитися. Це взагалі непонятно, що це. Кільце.
Срібло, хороше. Бачите, дивіться, як хорошо реактив працює. Одразу, бачите? Це оцей ми наляли з баночки, цей що ми продаємо. Зараз я так поставлю, щоб його не... Дивіться, яка має бути реакція хороша. Бачите? Раз. Так, срібло. Це кусочок цепочки. Срібло. Так. Оп. Це ні, це біжутерія ось. Бачите, не бере реактив. От, так, не бере. Зараз цю цепочку ще перевіримо. Цепочку бере. Хрестик бере. Так, зараз будемо все. Це що, що, що це таке? Це якась фігня. А цього треба чухнути. Так, раз. Ні, це срібло. Так що це все срібло. Будемо зараз, крім цих кульчиків, це будемо відправляти на аналіз. Цепочка, ну дуже вона якась легесечка, ну все може бути, все може бути. Зараз телефоном приближимо, подивимося на пробу. Тому так, цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.